Сьогодні на столі трофейна техніка. Прибор нічного бачення від якогось ворожого БТРа. Десь хлопці то собі отримали і хочуть використати, але воно не робоче. Глазок, монокуляр, старе древнє, але працювати має. Є модель ПДС-1, призма, гайка, що ховає юстування. Мала бути ще одна, але вона вже брудом забита. Призма передає зображення під кутом 90 градусів через якусь оптику на фотопомножувач. Тут би, по ідеї, нічого особливого не мало бути, тільки фотопомножувач. Як саме це організовано, не знаю. Якщо би просто фотопомножувач, то би не треба було цього блочка. По герметизації видно, що його розбирали. Від блочка йде два проводи через якісь такі трохи дивні адаптери до блока живлення. От сюди воно би мало підключатися. Зрозуміло, що це нічник, тому що днем не включать. До батареї є номера, вони нам не цікаві. Якщо відкрити, то в коробці можна побачити, що вже розбиралося воно. Старе як дідько і виходи тут низьковольтні, значить помножувач все ж таки тут. А тут тільки генератор. В комплекті був транзистор, його, очевидно, міняли. Казали, що поміняли транзистор і треба щось перемотувати. Що це значить, я поки що не знаю. Будемо розбирати, дивитися, як воно працює. Почнемо з документації, щоб зрозуміти, яка напруга має подаватися і що йде на вихід. Чому вихід тут здвоєний? Я так розумію, воно би могло працювати на два пристрої одночасно, а оскільки використовується один, то підключено паралельно на два. Зараз тестером це перевірю. Що тут робиться з дротами? Короткого між собою нема. Включені паралельно, зрозуміло. Значить, все ж таки могло на два йти, або потужність, щоб розвинути. Підключається паралельно два. Кабель в сторону також. Два блоки ідентичні, тому будемо дивитися зараз по якомусь одному. Якийсь такий пускач RB3, не знаю, що це, бачу перший раз в металевій кришці. Плюс-мінус позначені як на корпусі, так і на пускачі. Всередині, ова, що ж це таке? По суті, лампа.
Розрядник, це не лампа, це розрядник, скоріше за все. Спіраль, другий електрод з зазором. І це, скоріше за все, є розрядником. Тут би мала бути іскра. Можливо, це іскровий генератор високовольтний. Дивно. Причому полярність має значення. Проставка з бумаги. Це нам зараз не цікаво, горіти тут нема чому. Завальцьовую, поставлю назад. Конденсатор ззовні, перемичка жменька дротів. Що ж це за дроти можуть бути? Скільки їх приходить? 5 штук. Нашо 5, 2 запаралелених, значить 4. Значить, 2 входи живлення і 2 виходи. Навіть не так, 2 по 2 дроти запаралелені. Тобто ми маємо один загальний, напевно, синій, вхід живлення і відносно загального мінуса вихід. Позначки цятками. Конденсатор. Всередині два підстроєчних резистора, один транзистор всього-навсього з охолодженням на пластик, дивно трохи. Трансформатор тут стоїть, видно два резистора, один підпалений чи спалений. І ще, напевно, один конденсатор знизу ось цієї колодки контактної. Да, примітивно, але працювали роками. Трохи почитав теорії, і якщо я правильно розумію, це частина комплекту. Тобто це був дальномір для визначення інфрачервоних цілей вночі. Цих приладів би мало бути два, вони ставилися на триногу, бла-бла-бла. Але в нашому випадку, якщо це на БТРі, то, мабуть, просто використовувалося як прибор нічного бачення. Хоча не факт, бо ось тут ще є якась от така от штучка цікава з просвітленням. Не знаю, що це і як. Воно на фланець заходить, фланця 2, тобто що сюди підключалося, незрозуміло. Також стало зрозуміло, що тут, скоріше за все, трансформатор і дві лампи, кенотрони, але це ще не точно. А ось цей блок живлення працює від 2,5 вольт. Цікаво, скільки ампер йому потрібно. Із 2,5 вольт він має давати на вихід 400 вольт перемінки. І ось ця перемінка 400 вольт вже випрямлячами кенотронами випрямляється і подається через помножувач, напевно, подається на фотопомножувач. Половиною вольта в мене є, пробую без навантаження. Обмеження 10 ампер.
Струму нема взагалі ніякого. Підозріло, хоч би щось би мало бути. Ну і відповідно нічого не буде на виході. На виході 6 вольт по перемінці показує один канал і 5-6 вольт по перемінці другий канал. Очевидно, воно не працює. Може, йому треба навантаження для старту. Давайте підключимо. Вмикаю з навантаженням. Ситуація не міняється. Відповідно, треба дивитися до спалених резисторів і чи є генерація. Ну і зараз, очевидно, її немає. Відповідно, знову транзистори, знову резистори. Схема, по ідеї, проста як доска, але не хоче працювати. Тим часом я не втримаюся, всього 4 гвинта, виймаю блок помножувача. Видно підвід до електропроменевої трубки з резистором. 5,1 гігаома. Резистор тут стоїть. Напруга тут би мала бути 12 кВт. Кришка кенотронів, напевно. Та, і дві лампи. Дістану одну собі, щоб вам показати високовольтні. Внизу контактна пластинка. Її назад. І лампа залита. Тут вона вже без маркування. Плюс-мінус позначені. По суті, це діоди. Були колись лампи, до речі, а може це вже зборка діодів, бо ось видно кілька елементів всередині, залитих епоксидкою. Скоріше за все, це вже вдосконалений варіант, де лампи замінені на діоди. І помножувач. Відповідно, 400 Ом міряв вхід, значить трансформатор, значить помноження, потім випрямлення. І через резистор випрямлене тоді йде на фотопомножувач. Здоровий глузд підказує, що ремонтувати то сенсу особливого немає. Воно старе як дідько, воно зношене, скоріше за все, воно дуже низької якості, як на сучасне. Сучасний монокль, який береться в руку, нічник, коштує 150-200 доларів. Чи є сенс бавитись тою заразою, ну це, напевно, буде вирішувати власник. Я попробую, але особливого ентузіазму я до того не маю, тому що це є шрот музейний. Але чоловік вхопився за то гімно і каже, що йому треба, тож будемо пробувати. Розбираю другий блок. Бачу, що міняли транзистор. Це був P217, це германієвий транзистор. Він якби Пару ампер і, по-моєму, 7 ампер чи 7,5 і до 60 вольт. Але, власне, особливість, по-моєму, германієвих транзисторів – можливість працювати на низькій напрузі. 2,5 вольта живлення тут всього-навсього. Поставили щось сучасне. Маю сумніви, що це рівноцінна заміна. І також спалений резистор. Але спалені резистори в різних плечах. І це дозволяє мені зрозуміти, який де стоїть. З внутрішньої сторони 12 Ом. Це ось цей 12-омний, ми його собі поміняємо. А з зовнішньої сторони тут спалений, тут К11, це виходить 110 Ом. Питання знайти транзистор, підкинути, чи воно заведеться. Якщо заведеться, то будемо включати. А якщо не заведеться, ну не знаю. 20 кВ полярне десь взяти, то трохи тяжко. Іонізатори мають неполярний вихід, тоді хіба що десь ще шукати або городити діоди на 20 кВ, щоб випрямити. Ну, ідея така собі, мені не дуже подобається, тим більше, що нема часу. Поставили сюди КТ837F, це теж ПНПшка. Напруга трошки нижча, але запас тут великий, бо робоча у нас 2,5. Коефіцієнт передачі в нього навіть більший, ніж в цього. В P217 більше 15, в цього десь біля 50. Тобто, в принципі, заміна має право на існування. Заморочилися з відводом тепла, тобто напаяли на нього прижим оправку від 217, щоб був відвід тепла. І воно знову вигоріло, транзистор теж пробитий. Якщо транзистор вилітає, значить проблема або з навантаженням, або десь дійсно з трансформатором. І це якби нівелює моє бажання далі з тим продовжувати, тому що простим способом це не зробиться. Якщо горять транзистори, значить далі десь є проблема в трансформаторі. Перемотувати це я точно не буду. Тут простіше вже десь знайти, не знаю, в музеї і поміняти, може, в музеї робочий варіант на неробочий, їм все одно. І використовувати. Хоча, знову ж таки, не бачу сенсу, тому що абсолютно адекватні гроші коштує цивільний ноктовізор повноцінний мисливський, який буде мати набагато менші габарити і набагато кращий функціонал. До речі, ще окреме питання, а чи горять транзистори? Бо всі три мають низький опір по двох виводах. Я не вникаю, які це зараз є. Це є той, що корпус, от 80 попугаїв. Але в протилежну сторону ми маємо безкінечність, тобто транзистор не виглядає пробитим. Він скоріше або навпаки в обриві, або робочий і просто не стартує генерація. Я думаю, що він в обриві.
Генерація тут може не стартувати, в тому числі через проблеми з трансформатором. Тут автогенераторна схема. Знайшов я в себе P214A. От вже не буду навіть гуглити, чим вони відрізняються, але поставити попробую. Подивимось, чи заведеться. Резистор поміняти буде неважко. Транзистор впаяв. Один резистор добрий, другий теж виявляється добрий. 110, 113 показує, 110 мав мати. Розкид на радянських це нормально. Значить, навіть його не міняю. Вмикаю. І жодних змін немає. Струму немає. Дивно. Але продовжувати не стану.